YASNO про енергетику.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, у який спосіб клієнти можуть звернутися до YASNO та вирішити питання з електропостачання. Понад дев'яносто відсотків всіх звернень стосуються двох речей. Це передача показань лічильника та оплати. Напевно, глядачі старшого покоління пригадають ті часи, коли потрібно було витратити не одну годину, щоб це зробити. Спочатку справжнім квестом було дозвонитися до оператора та дочекати з'єднання. Далі необхідно продиктувати показання, а потім слід ще і перевірити, чи правильно вас почули. Не менш захопливим був процес оплати рахунків. Банк, черга і коли ви вже біля самої каси, епічна табличка «Перерва на обід». І хоча зараз серед наших клієнтів ще є любителі таких гострих відчуттів, YASNO все ж таки пропонує берегти свій час та спокій. Сьогодні, щоб передати показання чи сплатити за світло, знадобиться менше п'яти хвилин часу та ваш мобільний телефон або комп'ютер. Спосіб перший. Особистий кабінет на сайті YASNO. Якщо ви ще не зареєстровані, дуже раджу це зробити. Адже особистий кабінет має функції, які будуть корисні кожному споживачу. Тут можна передати показання лічильника, завантажити електронний рахунок та одразу його сплатити без комісії. А ще, не виходячи з дому, отримати акт звірки. До речі, рахунок до сплати в особистому кабінеті з'явиться раніше, ніж вам його принесе листоноша. Та й взагалі, паперові платіжки більше будуть не потрібні. Адже в особистому кабінеті є електронна абонентська книжка, і ви зможете мати доступ до інформації про споживання та платежі у будь-який час. Приємний бонус. В одному особистому кабінеті можна зареєструвати одразу декілька особових рахунків. Це дуже зручно, якщо ви, наприклад, сплачуєте за себе та своїх рідних, або маєте декілька квартир, які здаєте в оренду, і вам потрібно відстежувати історію споживання та оплат по цим об'єктам. Адаптованою версією особистого кабінету для смартфонів є мобільний застосунок YASNO. Завантажте його у Play Market чи App Store. Він інтуїтивно зрозумілий та допоможе передавати показання та вносити платежі усього у пару кліків. Для любителів месенджерів ми створили чат-боти у Viber та Telegram. Сьогодні ними користується близько одного мільйона клієнтів. І це не дивно, адже вони зараз як ніколи актуальні. Ці сервіси завжди під рукою, а щоб почати роботу з ними, не потрібно жодних реєстрацій. Чим корисні чат-боти, ясно. Знову ж таки, швидка та зручна оплата за світло та передача показань лічильників. До речі, наші чат-боти будуть щомісяця нагадувати про це у потрібні дати. Крім того, тут є ще декілька цікавих опцій, наприклад, сповіщення про екстрені відключення світла та посилання на графік стабілізаційних відключень. Також через чат-бот можна швидко дізнатись, де знаходиться найближчий енергоофіс YASNO, якщо виникне потреба в очній консультації. Ще один канал взаємодії – це сайт yasno крапка com крапка ua.
За останні кілька місяців він став одним з найвідвідуваніших ресурсів в Україні, оскільки на ньому розміщені графіки стабілізаційних відключень. На сайті можна також сплатити за світло за номером особового рахунку та за адресою, або замовити онлайн-рахунок, який надійде вам у Viber чи ес ем ес-повідомлення за лічені секунди. Ще одна функція, яка з'явилась не так давно, адже потребувала багато змін, є укладання договору. На сайті yasno крапка com крапка ua можна завантажити пакет необхідних документів та дистанційно укласти договір, і нікуди не потрібно йти. Напевно, на цьому етапі ви зробите слушне зауваження, мовляв, це усе стосується лише оплат, передач показань, укладання договорів. А що ж робити, коли потрібне детальне роз'яснення? Коли не обійтись без персональної консультації? Маємо рішення і на такі випадки. Сторінка YASNO у Facebook. Напишіть у приватні повідомлення питання, і наші фахівці нададуть вичерпну відповідь. Будьте впевнені, ви будете спілкуватись не з ботом чи ес ем емником, а з досвідченим спеціалістом з обслуговування, в якого перед очима буде ваша історія споживання та платежів. Тому він зможе детально роз'яснити саме ваш випадок. Якщо переписки не вистачить і ви забажаєте почути голос оператора, телефонуйте в контакт-центр. За статистикою, більше половини клієнтів вирішують свої питання завдяки інтерактивному голосовому помічнику. Проте, за необхідності ви будете з'єднані з оператором. Час очікування на лінії складає в середньому близько однієї хвилини. Ну і зрештою, якщо ви хочете не лише почути, а й прийти на очний візит до YASNO, ласкаво просимо до одного з енергоофісів. Сьогодні, як правило, більшість клієнтів звертаються до нас дистанційно. До енергоофісів ідуть переважно юридичні клієнти або ті, кому потрібно вирішити питання з паперовими документами. Якщо це ваш випадок або з певних причин ви не можете скористатися онлайн-сервісами, завжди будемо раді бачити вас в наших енергоофісах. Власне, це основні канали обслуговування. Тож обирайте найбільш зручний саме для вас. А ми не зупиняємось і продовжуємо вдосконалювати наші сервіси, аби з нами вам завжди було комфортно та все ясно.
Ясно про енергетику.